Віталій Віталій Шахів грає проти Рікардо Карваль. Ангола, рейтинг 1908. Ферзевий гамбіт. Слон G5. І у нас структура Карлсбад, Карлові Вари. В 3 G4 тут по ботвінниковському цьому трикутнику. Чи кінь F3, кінь E5, G4. Дай Бог пам'яті. Не пам'ятаю. На жаль. Там прикольна схемка. Ну. Там прикольна схемка. Ну окей. Або кінь F3 просто там не треба грати. Просто-напросто. Ну, поміняємо цих носорогів білопольних. Може 3 нулі піти, звісно. Це мене не дуже радує. Ту-ту-ту-тум. Ні, 2 нулі він вже не піде. Ну, 2 3, окей. То що? Рілі? Рілі? Ну, окей. Король F2, бо хай король захищає слабкі чорні поля. Питання в тому, що мені робити з іншими фігурами. Потрібно знаходити хороші поля для цього всього. Кінь c3 тут стоїть так собі.
Так, це тура. Ну, окей, давай десь напроти ферзя, так, полякаємо його якимось. У, пу-пу-пу-пу-пу. Ні-ні-ні, це щось ти. Це щось ти вже вичворяєш. Я в молодості такого не робив. Так. Хотілося б коня через d3 на e5 поставити. Тоді ферзя треба кудись прибрати. Можна поки що коня по коньяку. Давай так, може так. H5 G5 і що? І отримати поле F5, наприклад. Так. І йдемо на поле F5. Ну, суперник дав мені це поле, я з радістю конем його і займу. Проблема тільки в тім, що він може заставити якось помінятись. Мені тоді цього б коня підключити. Якось так ось. Поля буде дуже сильно тримати. Кінь C3, може кінь B1. Ну, це тут такий маневр, це просто суперник скаже, ну ти син Капабланки. Кінь B1, кінь D2, кінь F1, кінь E. Можливо, просто Е4 в нас є прорив, да і не вичворяти нічого такого страшненького. Так, він кудись коня хоче поставити. Ну-ка, я, наприклад, нападу спочатку. Що ти хочеш? Чоловічку. Ну, Б3 виглядає, в принципі, непогано. Забираючи поля у коня. Обмежуємо його можливості. <clears throat> Угу, він хоче. А куди він коня веде? О, цього. О, так. Ну, давай, можливо, здвоїмось. Ну, ти ж не станеш під шах. Тут тебе також поля нема. Давай не вичворяй нічого такого. Так, ну можна, в принципі, б коня через d3 на e5 поставити. Опа. До речі, молодець, суперник. Знаходить поле собі.
Ну, ми швиденько проводимо Е4. Ні, він щось. А, він хоче поміняти. Хоче помінятись. Так. Ну, ми швиденько ведемо вперед. Тут конем нічого такого не вичворяв. Так, от. Чи ж поміняти мого коня? Ну, б'ю. Так, ще б'ю. А, проблема, що він по чорним полям ще буде грати. Fuck it. Так, можна якось надавити на слабкість. Він поки що грає без фігури. Хоча я також без фігури граю, ну. Тура ще моя H1 знаходиться на місці. Стілі ще стоїть. Так, він хоче підключитись. Ну, давай. І я ще також піддам трошечки. Підводить туру, підводим туру. Я ж не можу потім бити, да? О, тут шахи будуть, на жаль. Да, ну він. Ні, він не знаходить те, що він міг знайти. Тут він не правий. Тут шаху не все тримається. А, ні, ферзь ще зараз. Ні, нормально. Нормально, нормально. Так. Знайшов він цей розмін. Ай, випустив його. Блін.
The game ended in a
73 на
The game ended in a
draw, but you
76.
draw, but you missed a chance
missed a chance to win.
Не-не-не-не-не.
This is a good learning opportunity.
to win. This is a good learning opportunity.
А ти так думаєш? Opportunity. Кінь G3 треба було вже, на F5 було поле. Чомусь вирішив спитати у слона, що він тут хоче. Просто відійшов.
Було спокійно король G2 і потім не переживати за цю лінію. Кінь B5, ферзь C6, тура Е1. Так, спокійнесенько. Де є? А де є, чому я не взяв, до речі. Це було б класний хід. Десь тут погрожуємо розмінятись і його слабкості поз'їдати. А в нього що було? Кінь C4 просто. Угу. Я б'ю і отримую. А, я взагалі програю тут. Тут взагалі програш іде. Тура Е8. Такий спокійненький хід, перекриваємо відходи короля, і тут десь кінь погрожує. Ну, тут чорні взагалі могли б виграти. Тура Е7 просто зіграй, да і все. Окей, тура F8. Ферзь Е5. Так, тура С7. О, прикольно. Лінію С тримаємо. Тут вічний шах.